Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Копійочка». Нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Приємного всім перегляду. Ось такі гарні серветки вологі, пухнастий нянь. сто двадцять штук. Гарна ціна сорок п'ять гривень з клапаном. Мені подобається і аромат приємний. дев'яносто гривень шампунь Шаума чотириста мілілітрів, сім трав, відновлення та догляд, свіжий об'єм в асортименті. Фарба від Палет по вісімдесят п'ять гривень. Кольори різні для блондинок, для брюнеток, шоколадний каштан, баклажан. Вафлі Артек сімдесят один грам в асортименті. Класичні, смак пломбіру і шоколадні. двадцять п'ять відсотків знижка п'ятнадцять гривень. сім дев'яносто зефір Жако білорожевий із начинкою. Малина, згущене молоко, вага п'ятдесят грамів. Консерва Даринка, кілька чорноморська, двадцять дві гривні дев'яносто копійок за двісті сорок грамів. Снеки норі, теріякі, том-ям, чотири з половиною грамів, дев'ятнадцять п'ятдесят. сто вісімдесят п'ять гривень сітка на двері москітна з вшитим магнитом. Тут є чорний, синій колір. Мені здається, буде дуже гарно захищати від комах. Дуже гарна ціна сімнадцять п'ятдесят на ось такий стакан скляний, призма, низький. З такими ромбиками мені дуже подобається. Об'єм двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. Високий стакан, хід ціна двадцять дев'ять гривень. Ось бачите, до речі, він високий, але об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Тут він більший. Ціна двадцять дев'ять гривень. Чайник електричний на один і вісім літрів. Потужність півтори тисячі ват. Він з нержавіючої сталі, ціна двісті двадцять п'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень гель для прання. Об'єм один літр двісті п'ятдесят мілілітрів. Глибоке очищення. Ось такі капсули для прання Solar Multibox. двадцять чотири штуки плюс десять штук в подарунок. Ось така акція. Тут двадцять чотири, а тут десять в подарунок. Ціна набору триста гривень. І гель для прання сто дев'яносто гривень. Тут двадцять чотири капсули. Бритва чоловіча і жіноча. три штуки, три леза, флекс сто тридцять гривень. Ложка столова, виделка, набір шість штук по вісімдесят п'ять гривень. Підслідники і шкарпетки чоловічі і жіночі по чотирнадцять п'ятдесят за пару.
Олія соняшникова рафінована родина сорок п'ять гривень, об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. Цукор один кілограм двадцять дев'ять гривень. Кришки для консервування хуторянка п'ятдесят штук. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Тільки я тут не розумію. Ось паночка п'ятдесят штук. Паночка. Не знаю, напевно, це вісімдесят п'ять гривень. Давайте перевіримо, де тут сканер. Ці сімдесят чотири навіть, там такої ціни немає. Ну, якось так. Хуторянка. Ось хуторянка п'ятдесят штук, ось ці по вісімдесят п'ять гривень. Ключ закаточний, металевий, ціна сто тридцять п'ять гривень. Корм сто грамів Леопольд. Смаки в асортименті для котів по сім п'ятдесят, хід ціна. Підставка Kitchen Pro металева двадцять дев'ять на двадцять сантиметрів, вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тут поміщається шість чашок і шість тарілочок. двадцять сім п'ятдесят коштують ось такі ложки, три штуки, з золотим візерунком. Ось такі ложки з нержавіючої сталі, двадцять дев'ять п'ятдесят, три штуки в наборі. Ось дуже гарний салатник, коштує п'ятдесят п'ять гривень, сім з половиною сантиметрів в діаметрі. Ще приїхали ось такі тарілочки новенькі, але ціни я не бачу, Дені Хом. Зараз вам покажу. Ціна сто п'ятнадцять гривень, діаметр двадцять з половиною сантиметрів. Ось така десертна тарілочка Дені Хом. Вона, напевно, коштує дешевше, сімдесят п'ять гривень. І ось така дуже велика тарілка, напевно, двадцять сім сантиметрів в діаметрі, обідня. Ціна її сто п'ятнадцять гривень. Бульйонниця пластикова з візерунками та вушками. Ціна шістдесят п'ять гривень. Є в трьох кольорах. сорок дев'ять гривень. Тарілка двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Білий колір Kitchen Pro. Такий рушник для обличчя тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів коштує шістдесят п'ять гривень. Пляшка скляна для олії з корковою кришкою. Об'єм триста двадцять мілілітрів, шістдесят п'ять. Ємність для напоїв ведмедик триста двадцять мілілітрів, вісімдесят п'ять.
Гачки металеві Love двадцять чотири гривні за чотири штуки. чотирнадцять п'ятдесят ось такі смайлики, шість штук в наборі. двадцять чотири гривні дві штуки на липучках. І по чотирнадцять п'ятдесят ось такі більш дитячі варіанти. Горшик для орхідеї, малина. Напевно, ось цей малина, це колір. Дуже гарний. сорок дві гривні, тринадцять на п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Серветки для прибирання хата багата, вологопоглинаючі, п'ять штук, тридцять гривень. Турка гейзерна на шість чашок, сто вісімдесят п'ять гривень. Ще покажу вам новинки, приїхали ось такі ваги кухонні з фруктами. Максимально п'ять кілограм, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Є ось такі звичайні чорні, теж ціна сто вісімдесят п'ять гривень. І знижка на побутову техніку, мінус двадцять відсотків від ціни. Чайник електричний на два літра, чотириста сімдесят п'ять гривень і мінус двадцять відсотків на касі. Тостер чотириста сімдесят п'ять гривень. Подрібнювач електричний Kitchen Pro шістсот сімдесят п'ять, мінус двадцять відсотків на касі. Блендер. Ось такий набір, чаша, вінчик шістсот мілілітрів, мірний стакан триста ват, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Міксер триста сімдесят п'ять гривень. Чайник на один і вісім літрів двісті вісімдесят п'ять гривень. Чехол на гладильну дошку сто сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна сорок дев'ять гривень. Локшина швидкого приготування зі смаком курки та грибів дванадцять дев'яносто, шістдесят грамів у пачці. Фанта, кола і спрайт. Така баночка триста тридцять мілілітрів за двадцять три гривні. сорок дев'ять гривень фольга алюмінієва Фрау Тау десять метрів. Рушник кухонний мікрофібра з малюнком. Ось такий він по якості. Є в двох кольорах дев'ятнадцять п'ятдесят. І по дев'ятнадцять п'ятдесят ось такі ще рушнички з різними малюнками двадцять п'ять на п'ятдесят. Ось дуже гарний рушничок за сорок дев'ять гривень, тридцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Тут такі квіточки, метелики. Ніж для нарізання авокадо двадцять дев'ять дев'яносто.
Сіточко для чаю силіконове, ягодка вісімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Ціна сімнадцять п'ятдесят. Смачний шоколад Ritter Sport по п'ятдесят п'ять гривень сто грамів. Марципан в акції із кокосом. п'ятдесят сім гривень корона, чорний і молочний шоколад вісімдесят п'ять грамів в упаковці. Ось таке печиво Марія з висівками затяжне сто п'ятдесят п'ять грамів за вісімнадцять дев'яносто. Цукерки шоколадні А В К, горіховий крем і шоколадний крем. У тубусі по сто гривень двісті тридцять п'ять грамів. Чай Тет чорний з ароматом бергамоту сорок грамів двадцять п'ять гривень. Ліптон двадцять п'ять пакетиків за шістдесят. Мономах тридцять дев'ять гривень. І тридцять дев'ять гривень ще Кенія і Цейлон. Всі масочки для обличчя по чотирнадцять дев'яносто. З вітамінами, з вітаміном С, зволожуючим, з ківі. п'ятдесят відсотків знижка на всі. І ось ще масочки з кокосом, зволожуюча чотирнадцять дев'яносто. Вітамін С. п'ятнадцять гривень коштують серветки вологі мозаїка шістдесят штук з зеленим чаєм. Шампунь для волосся Маква в асортименті п'ятсот мілілітрів сорок вісім гривень. Порошок для прання два і один кілограма Tide, альпійська свіжість двісті п'ятдесят гривень. Савекс один і два кілограма сто тридцять гривень. По тридцять три гривні гала для кольорового. Французький аромат морська свіжість триста грамів ручне прання і сорок п'ять гривень для машинки автомат. Савекс для ручного прання триста грамів тридцять гривень і для машинки тридцять чотири. Серветка для оновлення чорного кольору. Тут десять штук, сто сорок гривень. Серветки, пастка для прання кольорових речей дванадцять штук, вісімдесят гривень. Покласти разом з білизною в барабан машини та запустити програму. Кисневий відбілювач із Хелен сімдесят вісім гривень, тут п'ятсот тридцять грамів. шістдесят п'ять гривень кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів від фірми Саван.
Ось така новинка, засіб для миття. Антижир гриль Бріл, торгова марка п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Галакс суперсила антижир п'ятсот грамів за вісімдесят гривень. Засіб для видалення жиру Sunclean дев'яносто гривень. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, найвигідніша пропозиція. сімдесят гривень Кауфен засіб п'ятсот мілілітрів. Засіб для чищення видаляє стійкий нагар, жирові забруднення п'ятдесят гривень з розпилювачем. Чисте чудо тридцять чотири гривні, це краща ціна. І антижир, ось такий без дозатора, двадцять чотири гривні. І для ванної кімнати тридцять чотири спрей і з дозатором двадцять чотири гривні. І тут, і тут п'ятсот мілілітрів. Сарма сім в одному антибактеріальний ефект п'ятдесят три гривні. сто п'ятдесят гривень ось такий для ванної кімнати. Тут вага вісімсот грамів, сто п'ятдесят. Санклін для ванної кімнати сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень. І Містер Пропер сто тридцять гривень з розпилювачем вісімсот вісімдесят мілілітрів. Сіль для посудомийних машин сімдесят гривень один і два кілограма. Ось така підставка для зубних щіток дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять сім п'ятдесят. Такий варіант Аліана кольорова, двадцять сім тридцять така форма. Щітка ананас пластикова двадцять чотири п'ятдесят. Дозатор для рідкого мила, зелений колір, пластик двадцять дев'ять гривень. Прищепки пластикові тридцять шість штук, різнокольорові, ціна тридцять чотири гривні. Недорого. Прокладки жіночі Always по п'ятдесят п'ять гривень. Ватні палички Bella сто шістдесят штук за тридцять дві гривні. І двісті штук тридцять вісім гривень у пластиковій коробці.